Сьогодні на огляді девайси і інструменти, які створені компанією Nitecore для догляду за фото та відеотехнікою. Нагнітач повітря B B два і B B Mini та дві ручки для очистки камери та об'єктива. В порівнянні з традиційною грушею для очистки камери та сенсору від пилу, сучасні бловери будуть значно результативнішими. Рішення щодо дизайну цих пристроїв цікаве, бо для людей, які не стикалися з цими девайсами, B B два буде схожою на рацію, а B B Mini на маленьку портативну колонку. Нагнітач повітря B B два має алюмінієвий стильний корпус, а B B Mini зроблений з міцного пластику. Перший пристрій має три режима – тихий, оптимальний і режим турбо. Тоді як B B Mini має всього два режима – тихий і максимальний режим турбо. Вмикаються пристрої подвійним натисканням на кнопку. Одноразовим натисканням можна перевірити стан заряду девайсів. Зелений колір означає рівень заряду вище п'ятдесяти відсотків, синій – нижче п'ятдесяти відсотків і червоний колір означатиме рівень заряду нижче десяти відсотків. Заряджаються девайси через порт U S B C. Також в обох випадках фільтр вхідного повітря знімається для очистки. Щіточки для пилу висовуються та за бажанням їх можна змінити на інші. Додатково B B два має невеликий ліхтар, який буде не зайвим під час очищення. B B Mini має перемикач, який блокує кнопку, що запобігає випадковому вмиканню пристрою. Також ці девайси можна використовувати для очищення системних блоків від пилу. Ручка для очищення камери використовується разом з повітродувкою Nitecore Blower Baby, але може використовуватися і вручну. Щітка з більш жорстким ворсом використовується для очистки камери, а з м'якішим для очистки об'єктиву. Також ручка має вуглецевий наконечник, який тримається на магніті. Такий самий є і у ручки для очищення об'єктиву. Він допомагає впоратися із забрудненням, яке не видаляється з допомогою щіток. Видаляє відбитки пальців як на передній частині лінзи, так і на екрані фотоапарату. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі актуальних новинок. До нових зустрічей!